Вітаю вас, друзі! Не знаю, як ви, а я особисто дуже люблю, коли ниють російські загарбники. І от сьогодні з вами саме про це хочу поговорити. Тому що Ігор Гіркін, той, який воєнний злочинець, російський загарбник, знову почав нити. І нити абсолютно обґрунтовано.
Раньше говорили, что я грустил. Сейчас говорят, что я ною практически непрерывно. Я уже говорил о том, что у нас провалилось все, провалилась разведка. Результат? Шапками закидать не получилось. Потери никак не комментирую, то мы будем проигрывать.
Коли він розповідає про невдачі російських загарбників, то із ним просто таки неможливо не погодитися. Ще Ігор Гіркін дуже ниє від того, що Україна, бачте, сама по собі взяла і не розвалилась.
Украина развалится. Произойдет новый Майдан, который снесет власть. И где? Не замерзла, не развалилась.
А от Росія і справді розвалиться. Вона сама вже запустила цей процес, коли почала повномасштабну війну проти України. Та сама Росія, у якої ніби як друга армія світу, та сама Росія, яка ніби як наддержава, яка зараз застосовує найсучасніші тактики ведення бойових дій.
Ну, вообще-то это тактика Первой мировой войны, которая в любом случае не приводит к быстрому достижению результата.
Проте ниє Гіркін не тільки від поразок російської армії на полі бою, а й також від поразки російської пропаганди.
А теперь еще выясняется, что наша пропаганда проигрывает украинской. Пропаганда как внешняя, так, в общем-то, частично и внутренняя.
На цьому каналі, друзі, я якраз займаюсь контрпропагандою та розбиваю часто російські фейки їхньої пропаганди. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, тоді це відео набере більше переглядів. Ну і підписуйтесь також і тому, що сьогодні на моєму каналі вже є вісімсот тисяч підписників, і нам лишилось не так вже й багато до мільйона. І слухаємо далі ниття оцього російського воєнного злочинця.
Все мероприятия, которые проводились в течение первого этапа, провалились.
Ось оцей вбивця мирних людей, а я нагадаю, що Гіркін причетний до збиття пасажирського малазійського Боїнгу, дуже бідкається, що, бачте, усі цілі так званої російської спецоперації провалені, і треба максимально швидко захопити усю Україну, інакше Росія взагалі точно програє.
Если эта операция затянется, если украинские войска не будут разгромлены в течение месяца-полутора, То обстановка на фронте может измениться кардинально.
І Україна обов'язково ще переламає ситуацію на свою користь, а росіяни тим часом будуть вдаватись до іще однієї своєї високоефективної тактики – чекати, поки ми просто так візьмемо та розвалимось.
Расчеты на то, что Украина рухнет в течение двух недель, максимум, не оправдались, что все побегут, сдадутся и будут переходить на нашу сторону. Где они, все эти расчеты?
Ну і, власне, російський воєнний злочинець Гіркін, я впевнений, ви вже бачили саме оцей фрагмент, сказав, що Україна обов'язково, стовідсотково вдарить по Кримському мосту.
А то, что ударить они могут, крейсер «Москва» свидетель, что могут ударить.
Він про знищення Кримського моста, який побудували російські загарбники, щоб їм було зручніше, зокрема, і війська у Крим окупований перекидати, так каже, ніби це вже от стовідсотково відбудеться, і він вже, в принципі, з цим змирився.
Так что теоретически при помощи дорогих западных партнеров вполне могут через какое-то время пустить ракету по Крымскому мосту. Они все равно рано или поздно это сделают.
Ну, раз вже вони завчасно змирились зі знищенням Кримського моста, то я думаю, що це треба обов'язково реалізувати. Реалізувати силами найкращої армії, армії, яка успішно знищує російських загарбників і яка воює краще за них. Це ж визнає і сам Гіркін.
Да, противник поступает достаточно грамотно, маневрирует силами, выводит войска из, из наметившегося мешка и перебрасывает их на угрожаемые направления. Грамотно воюют. Во всех отношениях грамотно.
Це особливо приємно слухати на контрасті зі словами інших російських нацистів про те, що вони візьмуть Київ за два дні, усю Україну захоплять за тиждень, а ось сидить ось оце опудало і ниє, каже, що взагалі шансів дуже мало, що вони зможуть розбити українське військо.
Именно разгром вражеской группировки пока нет и обозримо его не видно.
До речі, про захоплення Києва за два дні у Гіркіна є пояснення, чому окупанти не змогли його взяти.
Они могли войти в Киев, если бы их туда запустили.
Ти диви, яка потужна російська армія не змогла взяти Київ, тому що її у Київ не пустили. От вже ці кляті українські фашисти і ще й тим, що змусили окупантів тікати, підняли собі бойовий дух.
Противник обладает высоким боевым духом, который наши же поддержали именно путем Широчайшего отступления.
А тепер моя улюблена частина про забезпечення українських військ та військ російських загарбників.
Пока у нас солдат, ополченцев Донбасса вооружают трехлинейными винтовками, они получают в каждый взвод фактически противотанковые ракетные комплексы новейшие.
Та що там казати про нові протитанкові комплекси, якщо російські солдати навіть не мають нормальних аптечок і не вміють ними взагалі користуватись, від чого інші російські окупанти також несамовито палають.
Вам и надо третью показать, четвертую, пятую, двадцать пятую аптечку Вооруженных сил Украины, пятидесятую или сотую, блядь, чтобы вы протерли и поверили в то, что мы, блядь, в жопе нахуй, по военной, по военно-медицинской подготовке.
Ну нічого, поранені російські солдати подохнуть без належної медичної допомоги, зате потім сто доларів вдові дадуть, або син буде радіти, що папка за сто доларів умер. Та особливо мені подобається, як він переповідає, що під час ведення бойових дій українські війська використовують багато безпілотних літальних апаратів, за допомогою котрих покращують ефективність ведення бою.
Со стороны противника постоянно находится от четырех беспилотников, от артиллерии, от пехоты и так далее, которые, с помощью которых противник следит за боем и корректирует огонь. У наших в разы меньше. В разы, понимаете?
Забезпечення нашого війська коптерами, автомобілями, приладами нічного та тепловізійного бачення і не тільки, яким займаються волонтери, дозволяють отримати нашим військовим реальну перевагу на полі бою. І Гіркін це визнає. Тому, друзі, активно долучайтесь до допомоги нашим Збройним силам. Якщо що, реквізити на допомогу нашій армії є в описі до цього відео.
Но у противника тоже есть система РЭБ, причем лучше наших, к сожалению.
Не к сожалению, а на щастя, і зовсім скоро Україна почне використовувати проти російських загарбників також і новітні озброєння, яке постачають нам наші союзники. От тоді вже окупанти почнуть нити так, що оці слова Гіркіна будуть іще здаватись оптимістичною оцінкою. А зараз поки що багато з них тікають, тікають, бо не хочуть воювати проти України. Точніше, не хочуть вмирати на війні проти України.
А у нас что в армии, даже не в Ч В К, что в армии, что в Национальной гвардии, отказников много.
Много отказников.
Та ну не може такого бути. Ці російські солдати, вони насправді не тікають із армії, а просто здійснюють від'ємну мобілізацію.
Тем не менее, это уже произошло. Как только их вывели из-под Киева, они просто разбежались.
Та й взагалі російські солдати героїчески выполняют свой долг, як каже Владимир Путін, і точно ані трішечки не бояться українського війська.
Тут снаряды рвутся, ноги, руки отлетают, кишки по земле волочатся. Люди орут не своими голосами. Страшно так, что люди какают и писают в штаны.
Ну що тут можна сказати? Нехай звикають і поки що тренуються, тому що їм доведеться це робити з часом усе частіше та частіше.